Далі use case – це рефакторинги. Тут треба розуміти, що по моєму досвіду саме малі або середні. Тобто великі рефакторинги ним робити не потрібно, тому що зазвичай вже великі рефакторинги це означає, що є багато залежностей, багато є якихось там tricky моментів, з чим він вже погано справиться, тому що чим більше його нагрузити, тим більше шанс, що він десь загрузне, щось почне робити таке собі. А от маленькі або середні, прям дуже добре. Вони всі роблять. Тобто, у мене дуже хороший приклад. От я так як Android-розробник, буває, я там переписую якісь legacy, там з Java на Kotlin або там з якоїсь старої технології, там архітектуру переписую в рази швидше, тому що якщо я буду прямо руками створювати файли, буду переписувати, по ідеї, одне й те саме, там з якимись маленькими змінами, це буде точно, точно довше. А тут я йому дав промпт, пояснив, і потім я отримую просто готові файли, які я переглядаю, і в разі чого щось собі там можу ще поміняти.